Вітаю вас, друзі! Сьогодні маємо 5 жовтня, а вчора президент Зеленський підписав указ, яким визнав нікчемними укази глави держави-агресора Російської Федерації Володимира Путіна щодо визнання незалежними Криму, так званих ЛНР, ДНР і Запорізької та Херсонської областей України. Чому це відбулося через стільки років? Чому воно так важливо для нас чи не важливо взагалі? Про це ми сьогодні детально говорили в ефірі радіо «Новое время», ну і також зачепили і про Лукашенка.
Зараз про політичні частини нашого життя будемо говорити. З нами на зв'язку політолог, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Давайте почнемо з такого акту, який підписав, значить, президент Зеленський, і про це він сказав у своєму зверненні напередодні, що він визнає нікчемними всі укази, підписані Путіним щодо анексії, і, відповідно, всі подальші дії на основі цих указів. Раніше було повідомлення, що з Путіним ніхто вже переговори вести не буде. От що це для нас і наскільки дієвими є ці заяви українського президента? Путін же і не збирався, наскільки я розумію, спілкуватись з Зеленським. Йому треба, щоб про капітуляцію України він говорив з Байденом, наприклад.
Та ні, чому? Я думаю, що він збирався вже говорити з Зеленським, у нього виходу немає. Тут же ж питання не в тому, яке прізвище президента України. Він говорив, в принципі, за президента України, а після цих всіх подій, ну, не дуже втішних для нього, то за великим рахунком, ну не те, що, ну це однозначно. Він просто дуже хотів говорити, але з ним не хочуть говорити і давно не хочуть говорити, тому що він неадекватний. Ну, ми ж це бачимо. Його вимоги це, ну, вони межують зі здоровим глуздом, друзі. А те, що Зеленський підписав цей документ, може на перший вигляд видаватися, ну, нібито таким дивним, але, як на мене, це дуже вірний жест доброї волі по відношенню до росіян, що, мовляв, дивіться, ми тут зараз всі ваші документи, це швидше навіть не до Путіна, а до всіх росіян, ми готові їх забути, ви виводите свої війська, ми сідаємо за стіл перемовин, все, крапка. Це перший посил. Другий посил – це до тих, хто брав участь у референдумах так званих. Звісно, там була частина населення, які, я безумовно розумію, робили це і під дулами автоматів. Тут мови немає. І це також вказує на те, що ніяких правових наслідків для них також не матиме. Тут багато сенсів в цьому такому демонстраційному кроці, підписанні такого демонстраційного документу. Єдине, що можу сказати на рахунок Зеленського, це, в принципі, в його стилі. І це зараз виправдовує, тому що говорив, говорю, роблю і робитиму, і робив це Раніше інформаційна складова цієї війни, вона надважлива. Вона просто неймовірно важлива. Її треба піднімати на найвищі щаблі. І якщо порівнювати, наприклад, нашу інформаційну потугу, російську інформаційну потугу, ну вони нині, можливо, десь стали співвимірні, але багато чому робиться, знаєте, такими силами більше у нас волонтерськими, да? Бо в росіян це поставлено на конвеєр. І ця дія, яку зараз вчиняє Зеленський, це також інформаційна атака доволі потужна. Зверніть увагу, ми кілька днів поспіль активно ЗМІ обговорюємо ядерний шантаж, фейки, російські фейки про переміщення якихось підводних лодок атомних, про випробування якихось там ракет, торпед, про переміщення ядерних потягів. Ну, це все виглядає доволі дивним, але коли це публікують провідні видання, такі як там Time, Washington Post і так далі, то ну, це здається нібито на правду схоже. Треба бути дуже з цим обережним. Але ця відповідь Зеленського вказує, що нічого подібного, всі ваші дії будуть просто знівельовані. Хоча за визначенням зрозуміло, що ці документи ніхто не визнає в світі і так, ну крім Північної Кореї.
Ну так, Північна Корея вже висловилась, власне, про співвимірність та українських потуг в інформації і російських потуг.
Тому це все правильно.
Ще до початку вторгнення я ж бачив інформацію, що бюджет тільки Russia Today складав, здається, 2 мільярди доларів на рік. В Україні жодне медіа не має, ну, чи може навіть всі медіа українські не мають загалом такого бюджету річного, як у них одна тільки Russia Today. І тим не менше в інформаційному просторі України багато і української позиції досить багато. Це означає, що вони так само, як і всюди, просто крадуть ці гроші.
Нічому крадуть. Справа в тому, що вони їх гарно освоюють. Абсолютно добре освоюють, і це є більш ніж очевидним. Якщо подивитися, наприклад, я вже неодноразово говорив на ті інформаційні продукти, які сьогодні формуються і в російському інформпросторі, то там можна виділити декілька позицій. Наприклад, що стосується не лише телеканалів, а і YouTube-платформ. Дуже-дуже важливо. Чути мене, так?
Так.
Да, і продовжують. Це дуже важливо, бо ми якось в останній час перестали в міру обставин війни аналізувати те, де формується інформаційний продукт, який він може бути. Ну, до прикладу, телебачення, радіо – це класика, да, інтернет. Але ще є маса інших засобів донесення інформації, які сьогодні надпотужні. Вони, ну, просто неймовірно ефективні. Серед таких, як телеграм-канали, ютуб-майданчики, які зараз активно почали розвиватися.
Якщо аналізувати цей сегмент, там росіяни дуже багато вкидають грошей. Питання не лише ТБ. ТБ – це, знаєте, така позиція провладна, вона, ну, правильна, як би там не було, але російська влада тут правильно робить, тому що вона в такий спосіб підтримує себе інформаційно. Це дуже важливо. Боротьба за мізки, вона нікуди не подівалась. Але зверніть увагу, проаналізуйте сегмент саме YouTube і Telegram платформ російського медіапростору. Там шалені кошти, там не менші кошти. Я вам говорю це абсолютно відповідально. Я за цим дуже слідкую. Телеграм-канали по мільйону, 3-5 підписників. Якщо там 500 тисяч, це взагалі ні про що. Вони займаються чисто прокремлівськими нотатками, темниками. Це все активно публікують і багато їм вірять в це. Так само і YouTube-платформи за різними сегментами, культурні, енергетичні, економічні і так далі, показують велич Росії і тому подібне. Звісно, що тут є ще один такий, ну, позитивний момент, бо на Росії, окрім того, що це і фінансова сторона забезпечення інформаційного простору, є ті, хто просто сидить ручками це робить. Аудиторія величезна і з'являються альтернативні майданчики, де висвітлюють абсолютно іншу позицію. Якби, наприклад, у нас було хоча б якесь фінансування тих волонтерських потуг, які сьогодні здійснюються, то ми б мали б дещо інший ефект, абсолютно інший. Не вистачає, дійсно, це таке фінансове забезпечення майданчиків, які сьогодні доносять правдиву інформацію про Україну, їх замало. Але ми в більш виграшній позиції. Чому? Тому що консолідація дуже потужна суспільства. І ті, хто сьогодні доєднується до цих процесів, у номінальному виразі стає просто в рази більше. Я вам не відкрию секрет, що активізація інформаційна населення України, вона сьогодні на дуже високому рівні. Зацікавленість в тому, що відбувається, вона обумовлена саме війною, і нам легше нібито це робити. Але все рівно є момент донесення сигналу за кордон. Він поки що в цій частині, як на мене, дуже сильно, дуже, дуже слабкий.
Слабуватий поки що, треба над цим працювати. Новий пакет санкцій сьогодні обіцяють оголосити в Європейському Союзі. І там вперше буде як це називається, запроваджена юридична основа обмеження цін на російську нафту. Ми ж дуже довго чули про дискусії про це саме обмеження. Чи справді воно так спрацює? І, ну, чи не, ну, ми подивимося, що саме буде під санкціями. Обмеження торгівлі на суму 7,5 мільярдів євро, як для Росії, здається, ну, дуже малою сумою. Але що нам треба розуміти про цей потенційно сьогодні ухвалений восьмий пакет?
Ви говорите зараз про 7,5 мільярдів євро, це що стосується інших питань, крім обмеження цін на нафту.
Так.
Там є позиція, да, це дуже, дуже важливий момент, треба уточнити, бо я детально розбираюся в цій всій історії, хоча інформації не так багато. Коли взагалі з'явилася ідея обмежити ціни на енергоносії, я, чесно кажучи, сміявся. Чому? Пояснюю. Тому що політика Європейського Союзу спрямована на побудову прозорого ринку. Якщо ви щось обмежуєте, це вже не про ринок. Тому це абсолютно не лягало в парадигму, в доктрину Європейського Союзу, який був створений в минулому сторіччі, початок його в 50-х роках. Це взагалі, глибинна історія. Тому що база, на чому створювався тоді ще економічний союз, не було такого Європейського Союзу, виробників чавуну і сталі, хто пам'ятає, вони говорили про прозорість, конкуренцію. Тобто, ніякого обмеження не може бути за визначенням. Тому і це мені виглядалося нереально. Але коли почали лунати заяви від високопосадовців про те, що дійсно буде встановлена межа ціни, за якою саме в Росії будуть купувати нафту, бо російська нафта потрібна на ринку, це виглядало доволі авантюрним. І добре, що сьогодні це рішення знаходить формальне відображення саме в цьому санкційному пакеті. А тепер до цифр, бо це дуже важливо. Яка пропозиція? Сьогодні, звичайно, побачимо документи, але з того, що писали видання журналісти. Ціна буде встановлюватися на нафту російську на рівні азійському ринку. Тобто вона буде на 30% менша, ніж ринок європейський, тому що європейський ринок, той, що базується на третьому енергетичному пакеті, він, як на мене, сам себе дискредитував. Він загнав Європу у глухий кут, звинтивши ціни на енергоносії дуже до височезних рівнів, цим самим вони поклали свою економіку. Їм треба переглядати цю доктрину. Так от, якщо Європейський Союз все ж таки ухвалить це рішення, там три країни виступали проти – Мальта, Греція і Кіпр, якщо не помиляюся, які саме займаються транспортуванням цієї нафти, то з ними мають досягти домовленості в частині компенсації фінансових втрат. А бюджет Російської Федерації буде недоотримувати загалом по року десь приблизно 25 мільярдів доларів. Ви скажете, це не так багато. Ну, тут на хвилиночку, давайте тепер зупинимося і передихнемо. Тому що оця от сама різниця в ціні. Ну, до прикладу, якщо оперувати конкретними цифрами, з 24 лютого до сьогоднішнього дня було доставлено приблизно вугілля, нафти і газу на 100 мільярдів доларів до Росії в Європейський Союз. Вони ці гроші заплатили. Нафта, от чисто нафта, світлопродукти в цьому сегменті, це приблизно 50 мільярдів. Якщо ви мінус 30% берете, то ви розумієте, десь 15 мільярдів вони втрачають. Це лише за 7-8 місяців. По року це буде до 25. Це дуже приблизні підрахунки. А тепер, якщо така сама санкція буде введена і до газу, а вона буде введена, тому що ми маємо прецедент, і далі ніхто не зупиниться, ні Україна, ні світ, для того, щоб тиснути на Європейський Союз, щоб він обмежив ціни, втрати російського бюджету по року можуть сягати 50 і більше мільярдів доларів.
Звісно, тут з'явилася інформація буквально вчора пізно ввечері про те, що нафта нібито домовилася з Саудівською Аравією про обмеження видобування нафти. В такий спосіб буде провокувати ріст цін. Але я далекий від думки про те, що це якимось чином вплине на цінову політику і зміну цього санкційного пакету. Будуть працювати з Саудівською Аравією. Маю на увазі вести перемовини і так далі, тому подібне. Тобто десь по року санкційна політика, вона тепер набуває вагомішого характеру. Може вийти втратами для бюджету Російської Федерації до 100 мільярдів доларів. Що тепер це означає в порівнянні з загальним бюджетом? Загальний бюджет Російської Федерації – це приблизно 350 плюс мільярдів доларів. 30% державного бюджету Росії буде недофінансовано. Уявіть тепер собі ситуацію в умовах, коли в них і так дефіцити бюджету. Ну от кожна область сьогодні просто волає в Росії про те, що вона не може виплачувати одноразову фінансову допомогу їхнім чмобілізованим. То надалі у них взагалі буде розвиватися ситуація в фінансовому секторі лавинообразно. Тобто сніжна лавина, вона буде накочуватися і накочуватися все сильніше, фінансово я маю на увазі. І врешті-решт воно не те, що лусне, а буде в такій мірі мати бюджет грошей у себе, що їх буде достатньо лише для забезпечення необхідних соціальних виплат. Оце і буде сигнал. Тому восьмий санкційний пакет – це справді дуже серйозна історія у взагалі санкційній політиці Європейського Союзу. І якщо він буде реалізований в тому вигляді, в якому зараз в нього говорять, ну я вважаю, це буде супер рішення. Це рішення буде вагоміше, ніж ті, які були ухвалені до сьогодні. Бо, наприклад, до сьогодні, я вже озвучив вас в ефірі, ухвалено, застосовано до Росії понад 20 тисяч санкцій, але толку з них не так багато.
Так, добре, давайте тепер до союзників Росії терористичної. Лукашенко вперше визнав, що Білорусь бере участь у війні, але, каже він, ми нікого не вбиваємо, начебто вони тільки лікують російських поранених. А ще він там почав розказувати, щоб Росії ніхто не вігнав нож в спину, натякаючи там чи прямо говорячи про країни Балтії та Польщу. От це визнання, що воно нам дає і як на нього там зреагує світ?
Ну, по-перше, нам треба використати цю заяву для того, щоб зараз максимально обмежити у юридичній площині відносини з Білоруссю і підняти на вищий щабель опозиційні настрої в Білорусі. Тому що за великим рахунком це є зізнання Путін, перепрошую, ну бачите, Путін, Лукашенко одне й те саме, у злочинах проти мирного населення. Це дуже важлива теза, яку треба просувати. Звісно, що Як на мене, Лукашенко зараз ще дає інший сигнал. Мовляв, я не дотичний до вбивств, мовляв, я нічого не робив, наші війська не брали участі у війні і брати в ній не будуть. Тому що зараз от багато є спекуляцій, лунають на різних майданчиках про те, що Білорусь розпочне проти України <coughs> війну <coughs> на півночі, перепрошую. Якщо аналізувати взагалі фінансові можливості Білорусі, можливості утримувати людський ресурс, то мова про ті 100 тисяч, про які багато йде сьогодні розмов, на території Білорусі, це, ну, казка. Відверто. Звісно, ми не можемо не зневажати на риторику, яка йде з Росії по відношенню до того, скільки може бути перекинуто живої сили і так далі, і тому подібне, але Лукашенко постійно, планомірно проводить політику, щоб не вступати у війну. Він буде підігрувати, він буде надавати свою землю для того, щоб свою територію, для того, щоб звідти заходили російські війська. Але навіть фізично утримати такий контингент на своїй території він не зможе. Це треба, ну, зрозуміти. У мене, ну, таке стійке враження, звісно, що це моє оціночне судження, може хтось з ними не погоджуватися, але багато фахівців військової справи, дипломатів виказують такі позиції, в цій частині я серед них. І якщо говорити вже далі про позицію Лукашенка в частині того, наскільки він надалі може змінити свою позицію, він її починає міняти. Чому? Ну от зараз є вже розмови про те, що дипломати білоруські проводять якісь перемовини у Європейському Союзі. З ким, про що невідомо, але сам факт їх наявності вже відомий. Ймовірніше за все, зараз Білорусь буде готуватися до якогось плавного виходу із цієї для них не дуже, м'яко кажучи, приємної ситуації. В такий спосіб Лукашенко намагатиметься утриматися при владі. І нам зараз дуже важливо скористатися його заявами для того, щоб цього не сталося. І не допустити війни на території на півночі, так, відкриття нового фронту. Але ще раз говорю, перспектив відкриття немає, бо навіть снаряди звідти вивозили з Білорусі до Росії, там також не все, слава Богу. І в такий самий спосіб змінити політичну ситуацію. Той альтернативний кабінет, да, який зараз формується уряду у Тихановської, він дуже і дуже кволий. Європейський Союз також в цій частині, як на мене, доволі інфантильно виступає. Якщо ми зможемо скаталізувати ці процеси, це буде дуже великий плюс. І заява цього Лукашенка, вона має нам допомогти.
Ну, тобто нею треба скористатися.
Обов'язково, обов'язково.
От про міжнародні майданчики після того, як був організований вибух в отій самій Оленівці, це Донецька область, де утримувались в тому числі полонені азовці, де там понад 50 українських військовополонених було вбито, були заяви, що туди має приїхати місія ООН, але ось уже є заява речника Офісу генсека ООН Стефана Дюжаріка, який каже, що не можуть вони туди доїхати, тому що немає гарантій безпеки. Оці гарантії безпеки і така заява, це означає, що Росія до останнього не буде пускати туди жодні міжнародні місії, чи це знову ж таки привід для нас, щоб тиснути в тому числі на ООНівські структури?
Друзі, ми повинні для себе уяснити, на жаль, гірку правду. Організація Об'єднаних Націй, Радбез безсилий сьогодні. Він беззубий і безсилий. Але він не зміниться. В нинішній конструкції світу створити якусь історію а-ля була Ліга Націй, стала ООН, неможливо. Я з гіркотою про це говорю, я про інше не можу стверджувати. Але не апелювати до Організації Об'єднаних Націй, щоб вона не рефлексувала на злочини росіян, також не можна. Тому формальність процесу, вона повинна бути. ООН має рефлексувати, хоча ми чудово розуміємо, що від цієї рефлексії нічого не буде. Чому? Тому що Росія не допустить ніколи жодну місію, яка може показати прозорість процесу, правдивість в ті місця, де вони вчиняли злочини. Це і Буча, це і Ізюм. Згадайте виставу із приїздом місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію. Це вистава була. Там вони таку виставу влаштувати не можуть. У нас єдиний шлях на сьогоднішній день – вибити їх звідти за допомогою Збройних сил України, і тоді місія ООН туди приїде. І далі ставити питання про те, а чи не на часі вже врешті-решт проводити реформу Організації Об'єднаних Націй. Я сам говорю зараз про реформу, тому що порушити в нинішній дуже хиткій світовій конструкції саме цю одну інституцію, яка хоч якимось чином зберігає якийсь порядок міжнародний, ну це просто зараз спровокувати інші незворотні процеси у світі. Цього робити не можна. Хоча я був, є і залишаюсь прихильником того, що, наприклад, варто було вигнати Росію з Радбезу ООН ще 8 років тому. Але зараз уже це питання надскладне. Воно не буде зрушене з місця. Це так є. Тому історія про Оленівку – це просто черговий інформаційний привід для того, щоб акцентувати на тому, що все-таки існує міжнародне право. Його треба укріплювати, його потрібно до нього апелювати. І такі інституції, як ООН, мають інші методи вишукувати для того, щоб не допускати війну у світі. І одним із них, як на мене, є саме формування демократичних інститутів в різних країнах. Тому що якщо повертатися до Білорусі, про яку ми згадували з вами, там також були допущені серйозні помилки в частині недофінансування опозиції. Те саме сьогодні в Росії відбувається. Я вважаю, що треба світу більше звертати увагу зараз на опозиційні, зародки, навіть на Росії. Це, звісно, не просто. Звертаю увагу. Акції протесту в Дагестані, вони потухли, все, їх немає. Так само і інші. Сьогодні, наприклад, Навальний заявляє про відновлення штабів. Я не знаю, наскільки в них вдасться, я далекий від ідеалу там Навального і так далі. В мене є своє відношення так і багатьох українців до нього. Але Ці речі треба підіймати на Росії, там треба запускати процеси, щоб вона не перетворилася в Північну Корею.
Ну просто якщо ми говоримо про Білорусь, я думаю, що в Росії може статися приблизно те саме, коли у них на початку 2000-х опозиція вся, ну ті, хто називали себе опозиціонерами, ненавиділи одне одного і ходили там до міжнародних донорів просто ледь не з шантажем, що або ви нас фінансуєте, або ми, значить, перефарбуємось під Лукашенка. Ну було ж і таке в білоруській опозиції, коли вони працювали заради грошей, а не заради рішень, і ще й конкурували одне з одним за оте західне фінансування.
Ну, тому треба не допустити його.
Це ж теж ризик.
Ну, я розумію, але якщо зважати на це і просто махнути рукою, мовляв, давайте нічого не робити, це також неправильно. Я не випадково говорю, що треба ці речі аналізувати, розвивати, поширювати і так далі. Бо в інший спосіб ми отримаємо, ще раз говорю, не Росію в класичному вигляді Північної Кореї. Цього не можна допустити на даному етапі. Залізна завіса – це гарна історія, м'яко кажучи, в історії ХХ століття. Але, ви знаєте, я далекий від думки про те, що вона має бути. Бо ми будемо мати під боком знову ядерну бомбу, яка може, ну, звичайно.
Величезну Північну Корею. Дуже дякую за розмову.
Да, воно нам не треба.
Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами на зв'язку.
В умовах війни неважливих речей не буває. Те, що може видаватися на перший погляд формальним і незначним, має дуже велику вагу. Звісно, резюмуючи цей ефір, лише додам, що визнання нікчемними указів Путіна про визнання так званої незалежності Криму і так званих ЛНР, ДНР треба було опубліковувати ще років 8 тому, коли це було здійснено за часів Петра Порошенка. Чому тоді це було не зроблено, я не знаю. Чому так довго думав Зеленський, також мені складно сказати. Втім, нічого не буває пізно, все відбувається тоді, коли мало відбутися. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.